Привіт! Готуємо сьогодні наваристий, ситний та густий суп харчо. Це суп, який ви захочете приготувати знову і знову. Для приготування беремо яловичу грудинку один кілограм, спеції в асортименті, лимон, гранатовий сік, аджику, зелень петрушки та кропу, зелену цибулю, ріпчасту цибулю, часник. Отже, готуємо бульйон. чотири літра води додаємо цибулю, грудинку, стебла зелені та моркву. Доводимо до кипіння на великому вогні, знімаємо піну та продовжуємо варити до повної готовності грудинки. Нарізаємо цибулю дрібним кубиком. Обсмажуємо її до прозорості на суміші вершкового масла та рослинної олії. Дві столові ложки томатної пасти пасируємо в рослинній олії в окремій сковорідці на протязі десяти-п'ятнадцяти хвилин при постійному помішуванні. В засмажку додаємо дві столові ложки борошна і пасируємо борошно в жирі приблизно три хвилини. Додаємо пасировану томатну пасту, пів склянки гранатового соку та додаємо бульйон. М'ясо нарізаємо невеликими шматочками. В бульйон закладаємо одну склянку промитого рису, проварюємо до півготовності. Додаємо одну столову ложку солі та повертаємо м'ясо. Додаємо одну чайну ложку свіжемеленого чорного перцю, одну чайну ложку хмелі-сунелі, пів чайної ложки уцхо-сунелі, духмяний перець. Зелень дрібно нарізаємо, часник подрібнюємо. В бульйон додаємо часник, лавровий лист та сік лимона. Додаємо пасировку. Додаємо пів чайної ложки аджики. Даємо покипіти п'ять хвилин. Подаємо. Вийшло неперевершено. Дорогі друзі, підписуйтесь на мій канал та ставте лайки. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!